Ми вимагаємо підняти зарплату робітникам, скоротити робочий день, покращити умови праці залізничників. Саме з такими вимогами знам'янські робітники звернулися до керівництва Харківсько-Миколаївської залізниці у березні 1905 року. Вітаю! З вами історик пан Богдан, і сьогодні ми поговоримо про справжню революцію в Знам'янці. І так, початок 1905 року. Російська імперія зазнала поразки в війні з Японією. В Петербурзі кривава неділя, розстріл демонстрації робітників. Суспільство шоковане. Розгортається революція. Страйки, демонстрації, виступи селян по всій країні. Революційна хвиля докотилася і до Знам'янки. Робітники тоді дійсно тяжко працювали. Робочий день тривав 12-13 годин. Вдень платили 40-30 копійок. Жахливі умови, антисанітарія. Зрештою, вони наважились написати петицію до керівництва залізниці. Відповіді чекали, чекали. А от що трапилось далі, дізнаєтесь в наступному відео.